Очільники громад обговорили питання соціального супроводу родин, зниклих безвісти за особливих обставин. Цю групу визнано окремою категорією людей, яка потребує особливої підтримки. Їхній психологічний стан та потреби у супроводі суттєво відрізняються від комунікації з родинами загиблих захисників.
В самому сповіщенні описуються обставини зникнення з безвісти, і це дуже важливо, оскільки раніше такі обставини родини чекали акти розслідувань з військових частин, вони надходили через місяць, по окремих обставинах це можливо до два місяці люди чекали. Для очікувань для таких родин, напевно, найгірше, що можливо. Тепер завдяки спільній роботі координаційного штабу і центральних органів виконавчої влади внесені зміни, і тепер безпосередньо в сповіщенні про зниклого безвісти вказуються обставини зникнення безвісти нашого військовослужбовця або захисниці. І тут я маю окреме прохання до нашого Т Ц К С П максимально коректно і конкретно описати, описувати обставини зникнення безвісти, згідно якого родина може для себе зробити той чи інший висновок.
Після отримання сповіщення про зникнення родинам варто негайно звернутися до Національної поліції України або відкрити кримінальне провадження та розпочати розшук. Водночас ключовим кроком для координації пошуку є активна робота в електронному особистому кабінеті Координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими.
Зареєструвати обов'язково і подати туди максимальну інформацію по е, людині, яка зникла безвісти, оскільки тільки родичі знають таку інформацію, особливості фізіологічні, особливості там, татуювання можуть бути різні, фізичні особливості, які можна розпізнати в пошуку. Його хобі часто буває так, що під час формування груп на обмін використовуються, наприклад, люди, чи були музикантами, чи мали якісь інші хобі, і були випадки повернення, коли, наприклад, скрипачі повертали або інших людей, які могли відфільтрувати по тих даних, які були подані в даний кабінет.
Кількість зниклих безвісти воїнів Прикарпаття вже майже дорівнює кількістю загиблих. Нині важливо налагодити ефективну комунікацію з родинами зниклих безвісти осіб.
Родини зниклих безвісті – це найбільш вразливі категорії громадян, найбільш емоційно нестабільні, і тому вони потребують нашої підтримки. Зазвичай ці родини потребують хоча б, щоб їх вислухали, не створювали якихось умов додаткових страждань і оцих от походів по два, три, п'ятнадцять разів по одному й тому ж колу, бо не можуть вирішити якісь там певні питання.
Лілія Буцяк, Денис Сатановський. Новини на Вежі.